Привіт всім! Зважився, коротше, сьогодні зняти відос, як ми з дружиною вирішили навести марафет в своїй спальній кімнаті. Все почалося з обоїв. Вирішили ми шпалери наклеїти, але вже зацепилося одне за одне і потягнуло за собою ще підлогу. Вирішили ми її постелити. Бо ці, звісно, досочки трішечки харять. Тому я вирішив взяти і постелити такими панелями OSB. У нас ніякого досвіду строїтельного немає, тому, набравшись інформації з YouTube, ми вирішили своїми руцями це все діло якось зробити. Ширина кімнати 2,80, майже 3 метри, і довжина 4, 4,5 метри. Я взяв 5 таких панелей OSB, товщина 1 см. Я не взяв більше товщини, тому що тут є невеличка дилема з дверима. Двері дуже низько. От прям під самий пол. І я думаю, навіть в такому випадку їх придеться якось чи підпилювати, чи що, не знаю. І інша дилема. Ми з меблів максимально повиносили все, що можна було, але залишилось ліжко двоспальне. Воно не влазить по ширині, тому що оця спинка не влазить, блін. Ну і, звичайно, шкаф також совати, а він, сука, не легенький. Тому якось будемо викручуватися. Ну, кімнату я підготував, плінтуса позривав, тому будемо приступати. Кинув лист. Тут вийшла невеличка щель. Значить, треба відміряти 2 см з того боку і по діагоналі кусочок цей відрізати, тоді все плотно повинно стати до стіни. Майже 3 см. Нас влаштовує те, що там не прям міліметр в міліметр, тому що ми все одно будемо робити від стіни зазор декілька міліметрів, для того, щоб ми мали таке теплове розширення. І між листами також ми будемо залишати декілька міліметрів зазор. Не будемо прям вплотну це все діло прикручувати, щоб пол у нас не скрипів. Замість лінійки буду використовувати ось такий а-ля плінтус. По ширині якраз ідеально підходить. Ось така замечательна циркулярочка у мене є. Для того, щоб працювати з OSB, пиляти його. Одне тільки одне но. Я з такою ніколи не працював. <laughs> Бачив, ще болгарку використовувати, потрібно тільки купити диск спеціальний по дереву і можна і болгаркою. Але мені порекомендували, що це буде краще. Будемо пробувати.
Як цю херню вбрати, хто знає. Я понял, цю херню вбирати не надо. Її надо отак під дошку. Вроді так більш-менш акуратно. Зараз будемо міряти до стіни. Песня. Бомба ракета. Стала, да? Угу. Отлично. Мені не нравится, конечно, там стіна, це надо гризана. Мабуть, треба її заробити. Знайшов у себе в кладовці ось таку затірку для швів. Не знаю, замішав її трошки для цієї дирки. Буде вона триматися, не буде, можливо, я глупость роблю, але зараз за шпакльовкою йти раді цієї дирочки я не бачу смисла. Буду заробляти чим маю. Пойдет. Значить, ще раз, залишаю ось такий невеличкий зазор до стіни, десь 3 мм, думаю, хватає. Там залишають до 5 навіть міліметрів, 5-7 дозволяється. Ось такі зазорчики і буду прикручувати саморезами по 3,5 мм. Взяв саморези, щоб надіжно було. І прикручую по периметру, десь так буду прикручувати. І посередині доски собі з шагом десь 30 міліметрів буду прикручувати і також по діагоналі. Рекомендується по діагоналі прикручувати OSB для того, тому що доски можуть бути різні, одна трошки грає, інша ні. І якщо прикрутити просто хрестом, як попаде на доску, яка грає, воно буде трошечки люфтити. Тому краще зробити це по діагоналі ось таким хрестом. Крутим так, щоб шляпка ховалася в OSB, щоб вона не торчала, тому що якщо буде стелитись, наприклад, лінолеум, воно його продавить і буде на цьому місці витиратися, буде некрасиво. Тобто перший лист готовий. Прикрутили його. Зараз будемо займатися вакханалією по пересуванню меблів, для того, щоб звільнити місце для другого листа. Так, така сама хіротень вийшла, як і з попереднім листом. Є невеличка щель, будемо її рівняти. Так, сюди для отступу я поставив по 10 копійок. От такі, щоб було теж пару міліметрів було отступу між плитами.
Тато працює.
Та накита чоловік, хазяйновий.
Стиль собачки. У-у-у. У-у.
На вулиці ніченька. І ми нарешті закінчили. <laughs> Ну це теж, звісно. Але поки я був на роботі, моя кохана жіночка завершила роботу без мене і, сказати, дуже-дуже якісно. Молодчинка. На цьому, в принципі, можна вважати завершаючим етапом стелення OSB на пол. І далі. Що будемо робити далі?
Тут що, Олежик?
Де? А, йолки-палки, перехвалив, бля.
Ну я сама ж не вмію відпиляти. Ти ж маєш відпиляти.
Коротше, ставте в коментарях, якщо щось я зробив, можливо, неправильно, можливо, по-дурному. І ще посоветуйте, що би ви поставили на отаке OSB, яке покриття. Бо ми задумали ставити самоклеючийся і що?
ПВХ плитка чи вінілова плитка.
Вінілова плитка самоклеюча, типа, бо варіант лінолеум нам не дуже підходить. Хоча я в відосах бачив, таку штуку ставлять іменно під лінолеум. Ми не хочемо лінолеум. Будемо щось мутити друге. Все, до наступного відео, де будемо клеїти обої. Пока.